Уже полум'яніли полуниці на грядці, що торік я засадив. Цвіли троянди, може, все це сниться, суцвіття дивне неможливих див. Над світом небо мріяло гаряче, робота славна лащилась до рук. І думав я, що не на бурю кряче, а на пригоди, отчайдушний крюк. Троянди білу, кремову, червону я зрізав не без жалю і вагань і рушив до вокзального перону, типовий дачний муж і здоровань. І я злетів з трояндами в кабінку, де усміхався приязно ліфтер Аврам Денисович. Піднявся: ну бо, сину, на стадіону завтра. Аж тепер згадати боляче, як укладали ми з сином плани, мов одно дитя, як трепетно й уроче дожидали нового стадіону відкриття. Сміялася на нас, дивившись, жінка, але трояндам віддала хвалу. О, кожна відпечаталась хвилинка душі так щиро відданій теплу. І ми заснули з сином, і забуто, що снилось нам, напевне, стадіон. І перервала ти страшну отруту яву щасливу і щасливий сон.